Всіх вітаю! Зараз ми дізнаємося першу думку, що люди подумають за нашу куртку з покривала. Погнали. Що вам перше спало на думку, як побачили мою куртку?
Що дуже гарно, український якийсь орнамент, е, дуже гарно. Мені сподобалось.
Е, Який ви найнезвичніший образ бачили е, на вулиці?
На вулиці бачила, ну, ну, що хлопці одіти як дівчата, а дівчата як хлопці.
Е, Який найнезвичніший образ ви ще бачили на вулиці?
А, був недавно такий е, чоловік ходив в костюмі ковра.
Ви доповнили щодо цього образу.
Ну, я думаю, і так нормально, тут вже да, все є.
І так нормально, да. Все, добре.
Нормально, тепло, ефективно.
Все. Ефективно.
Да.
Що вам спало перше на думку, як побачили таку куртку?
Ну, цікаве.
Що на думку, як побачили таку куртку?
Я не обращаю внимания на, на одежду, я не обращаю.
Перше спало на думку, як побачили таку куртку.
Дуже гарно. Я собі таку хочу. Дуже гарно.
Да. Який найнезвичніший образ ви ще бачили на вулиці?
Ви були в ковру.
Да.
<laughs> Так.
Це, це один який варіант, який ви бачили, так?
Так, так, так.
Да? Да, добре.